Здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Ну що ж, сьогодні відео про що? Скільки генератор з'їсть бензину. І ви писали, у вас нагріваються двигуни. Я це питання подолав у своєму. 80 градусів для двигуна нормально, але я дійшов до того, що в мене 40 градусів, навіть 30, 35, 40 після двохгодинної роботи. Я вам покажу і розкажу, як я це зробив. І по модифікації трішки генератора зараз далі. Перед цим хочеться сказати, дякую вам за приємні коментарі. Багато коментарів, класно, супер. Ну, друзі, ці коментарі адресуйте Ярославові, моєму товаришу. Не скупіться, напишіть. Звичайно, поширити трішки моє відео, але йому буде приємно, тому що генератор цієї ідеї створення цього генератора, його і мого, і багатьох, які ви собі зробили, і по селах сусідніх, і в нашому, генератор цієї ідеї він. Йому класний лайк, класний комент. Ярчику привіт, знаю, що ти мене дивишся. Значить, що, друзі, по цьому, частотоміри. Частотоміри, друзі, їх в Україні немає. Два було, ми знайшли номер, з'єдналися з дівчата-консультанти, класні такі там, ну, клас, просто молодці. Номер телефону я лишу в описі, кому потрібно, звертайтеся, телефонуйте. Там є, принаймні були, друзі, принаймні були. Телефонуйте, ні, треба буде зачекати 2 недільки, 3 недільки, нічого страшного не буде, все буде добре. Телефонуйте, в описі є номер телефона, телефонуйте туди, є частотоміри, ну принаймні були, я вам кажу, принаймні були. Класні дівчата, дівчата супер, <laughs> дівчата молодці, я з ними просто, що я так кажу, я розмовляв, вони мене по голосу впізнали і каже, а це не ви? Кажу, ні, це не я. Ні, це, мабуть, каже, ви, бо я собі там сам замовив, чесно вам скажу, в мене нема. Це оцей частотомір, ви писали другий. Цей частотомір, це той, що і на попередніх відео, він один на 4 села, ми з ним виставляємо, це я його беру, знімаю відео зараз, знімаю його і все, в мене генератор без нього. Без нього не робіть. У мене чому генератор може залишатися без нього? Тому що я вже знаю його. У мене газ там болтик такий є, я зараз вам покажу. Отут. Є болтик, я його просто підкручую, скільки мені потрібно, і я знаю, що це в мене вже стабільні ті герци і стабільні ті вольти. Тобто так, зрозуміло. Така кришечка ось зверху я собі зробив. Бачите, щоб дощик, він на дворі стоїть без питань. Ну і зняв, щоб просто вам було видно. Значить, суть яка сьогоднішнього відео. Сьогоднішнього відео виміряємо бензин, скільки він в час з'їсть, ввімкну свій будинок, те, що як зазвичай я вмикаю ввечері. Значить, годинку проробимо так, без тої приспособи, яку я придумав, без того охолодження. Виміряємо перед тим температуру і після того годинку, я вам покажу. Потім витягнемо бензин з баку, виміряємо, скільки за годину він бензину з'їв.
Заляємо ще літру бензину, покладу приспособу ту, яку я зробив, і виміряємо температуру, яка буде в наташ після години. Ну, трішки запутав, да? Не перемикайтесь, дивіться до кінця. Приємно, дякую за ваші коментарі. Поїхали. Значить, друзі, дивіться, які ножки. Кусок шланги, той, що я вам показував, на таку, бачите, просверлив отут отвори, прикрутив до такої планки і планку прикрутив до платформи. Дуже просто і швидко, як би сказати, непогано. В принципі, все тут залишилось, переніс сюди розетки, тому що я кажу, те, що я зробив приспособу, яка охолоджує, дуже класна штука. І мені потрібно трішки змінити, як би було місце оцього. Він трішки змістив сюди і розетки переніс звідси, бо вони там заважали вже. Значить, наливаємо бензину. Бачите, що в баку немає нічого. Пустий бак, бачите? Немає нічого. Заливаємо літру бензину. От. От, ось зніми. Покажи. 0,5. Не доляв. Не буде справедливо. Ти що? 0,5. А наляємо літру. Зараз я ще розділяю. Випарується. І ще 500 грам. І в нас вийде літр бензину. Тоді вже зцідем візьмемо його. Зрозуміло, зцідем бутилку і знову виміряємо. І так визначимо, скільки в нас його піде сюди, скільки з'їсть за час. Не перевіряв, чесно скажу, що не перевіряв. Не знаю, ну, скажу так, на бензинчик падає. Значить, закриваємо. Оцей бензин так і тут залишаю його, щоб ви бачили, вірили. Значить, є така штука, як мультиметр, а на нього є така штука, як термопара, яка визначає температуру. Вмикаємо. Тут можна виставити, бачите, от на Цельсії. Ну, це більш детально, хто захоче перевірити. І перевіримо на собі, на мені перевірю температуру. 28, 29, 30. Ну, це холодно, зараз я до щоки прикладу. 35, 36. 36 це дуже добре. І прикладаємо на двигун. Ну, я побачимо його температуру зараз. Чекайте, бо я руку приклав свою. Можна на обмотку пробувати. Ну, будемо відштовхуватись зверху від двигуна. 19-20 градусів, як ви бачите. Ну, я вам скажу, чому 19-20 градусів, тому що він десь годину назад у мене працював. Розумієте, то він ще не остив. Ну, відштовхуємося від 19-20 градусів. Все рівно це буде нижче. Заводимо і вмикаємо будинок. Зараз світла немає, автомати обов'язково вимикайте. Поїхали.
Герци. Бачите, все якби виставлені обороти, я навіть нічого там не підкручував, поклав його 55 Гц, 232 вольти. Друзі, без циферблатки не робіть, я вас прошу, ви пишете дуже, я вмикаю будинок, зараз поговоримо ще трішки. Бачите, трішки присіло, пішло і стало назад. Трішки падає. Так він буде робити годину, друзі. Потім сідемо. Для вас це зараз швидко прийде, звісно. Головне знімати чи не знімати, напишіть в коментарях. Але що знімати, я вже знімлю. Тому, як би сказати, без циферблатки не робіть. Ви телефонуєте мені, пишете, давай відійдемо трошки тут. Ви телефонуєте, пишете мені, Діма, не співпадають вольти високі. Пишу вам герци, напишіть. Ви пишете, немає частотоміра. Друзі, обов'язково з частотоміром. Номер телефона я вам казав, дзвоніть з дівчатами, вже говоріть там, як би сказати, вже до них всі питання. Є там частотоміри, замовляйте частотоміри, будуть. Все буде добре, все привезуть, як би сказати. Ви телефонуєте, я не можу вам нічого сказати і пишете. Немає, є вольти, ви виміряли вольтметром, немає герців. Як я можу вам що сказати, що робити? Телефонуйте і пишіть, якщо щось не сходиться з показниками вольт і герців, щоб було від чого, і кіловати двигуна, щоб було від чого відштовхуватися, і які мікрофарати ви поклали, конденсатори з якої кількості мікрофарад. Коли буде оце, тоді буде вже більш-менш зрозуміло, як би сказати, що вам порадити. А зараз поїхали, будемо перевіряти. Годину, значить, буде робити без охолодження, виміряємо охолодження двигуна і годину з охолодженням. І ви здивуєтесь, повірте мені. Поїхали. Ну що ж, друзі, пройшло рівно час. Бачите, в 10 ми почали і 10 закінчили. Ну, трішки, трішки, чесно скажу, там на 2 минути, трішки довше. Значить, що по температурі? Температура двигуна 78 градусів. Я приклеїв її в процесі отут більше. Цю штучку тут на двигун. Термопару на двигун. Значить, 77-78 градусів температура двигуна. Пропрацював час по бензинові, скажу, друзі, трішки прорахувався. Я в процесі доляв туди 250 мл. Скажу вам чому, тому що вже коли було четверта година, 16:00, він вже почав трішки, як би сказати, підзривувати, тому що там є такий у цьому бачкові є відстійник, розумієте? І воно якби його розкидало, тобто там якийсь запас повинен лишатися. В цьому я прорахувався спочатку і я доляв, так як я вам кажу, 250 мл. Тобто рахуємо, що сюди ми заляли літр 250. Значить, беремо, у нас нова дошка, одна година. Одна година, скільки зараз їсть ми будемо бачити. Значить, як це намалювати? Ми наляли літр 250 мл. І температура у нас була 70, ну так і вона і залишається, 79-78 градусів. 78 градусів за Цельсієм. Друзі, зараз ви мене просили, як по однофазних двигунах, як на них. Зараз я вам розповім після цього. Все не встигається, не все в голові. Значить, тут так покладемо, стідюємо. Стідюємо. І другий раз також заляємо літр 250 уже. Ви бачили в процесі, там вмикалися і холодильники вмикались. Ви бачите навантаження, тобто по амперах помножити на вольти, ви будете знати, яке навантаження воно брало. Ну, включали два холодильники у мене вімкнуто, тобто вони вмикалися. Значить, що по цьому? Що в нас є? Жидкість. Ось жидкість у нас виходить 300, ну 310, рахуємо 300, може десь трішки нерівно, да, 300. 300, тобто відняти. Так як є, друзі, кажу, я ж кажу, що вам доляв 251 мл, бак пустий. Літр 250 відняти 300 мл, це виходить 950 грам в час. Що маємо, то маємо. Ну, не літр 300, як на тракторі солярки, тобто вже краще. Значить, зараз заляємо ще раз по двигунах. Отут я поклав двигун. Дивіться, у вас виходить два дроти з однофазних двигунів. Два дроти, може бути 4. 4 то пускові обмотки. Їх визначаєте, ставите на бік, ізолюєте, вони вам не потрібні. Вам потрібні оцих два дроти, які йдуть з обмоток. Сюди все під'єднуєте. Конденсатор, який вам потрібно. Далі розетку, сюди і під'єднуєте частотомір, вольтметр, амперметр. Зрозуміли? Тут на них все просто. Все до цих двох дротів. Ті, що йдуть пускова обмотка, ви ставите і на бік, не чіпаєте. Друзі, наливаємо знову літр 250 мл. 1 літра 250 мл. Все просто, робіть, і у вас все вийде. Не розчаровуйтесь, працюйте. Хто має можливість, ще раз кажу, купує. Хто не має можливості, ну не сидіти без світла. Робить. Така справа. Ну, як би, куди дінемося з цих реальностей, які в нас є. Нічого страшного, віримо в енергетики, віримо в Збройні сили наші, і все буде добре. Не розчаруємося, ну не стало світла там. Ну і що? Нічого страшного немає. Нічого абсолютно страшного немає. Це ерунда. Нам потрібна перемога і нам потрібно, щоб хлопці всі живими повернулися додому. Це саме головне. А все остальне ерунда. Не буде світла, появиться світло, буде світло, все буде нормально. Літр 250. Літр 250 я залив.
Так, і запишемо сюди зразу, одразу, що в нас пішло 1 час 950 мілілітрів. Мілілітрів. Переведете собі там, як знаєте. Значить, що я... Температура, бачите, вона ще й тримається. Вон, покажи. 76 градусів, трішки падає. Що я винайшов? Що я придумав? Що я, друзі, придумав, для чого ця тут сітка? Звичайний жигулівський вентилятор. Зараз він тут зробить, я вам скажу, такі справи. Значить, як я це зробив? Отут, в цьому валові, я просверлив отвір на 10, куди влазиться, в мене був така штука. Це довбати до перфоратора, довбати, як би сказати, ну розумієте, стакан, отвори у стінах. Вони різні є. Я просверлив, засунув і обрізав, засунув її туди і прихватив сварочним апаратом. Так як я міг і обрізати цей стакан, але мені трішки його шкода. Тому він якраз сюди прекрасно так заходить і отак закручується. Ну, стакан різати не збираюся, тому що, ну як би сказати, все нормально, наші енергетики повирішують ці питання світлом, а стакан буде потрібен. Зараз я його зажму і побачимо і визначимо, яка температура і що відбувається далі. Зараз я вам все покажу, і скільки він з'їсть за годину, і яка буде температура на двигунові. Зрозуміли? Ну що ж, друзі, нарешті, <laughs> чесно скажучи, я вже замерз як дзюдзик, але нічого страшного, головне чистота експерименту. Не дивуйтесь, що світло горить, тому що я увімкнув світло фар, щоб сюди, бо вже стемнилось, як би сказати, ну ви самі розумієте, світла ще немає, ну десь має появитися, то нічого страшного. Значить, дивіться по цьому, по температурі. Як ви бачите, 31 градус, 32 градуси. Трішки підвищується, дивіться чому. Тому що вентилятор віяв на оцей датчик. Я вам чесно скажу, по правді. Отак буде видно, да? Отак я його знімлю. Дивіться, вентилятор віяв на, як би сказати вам, на цей датчик, тому він трішки обманював. Отак зараз покладемо. І що в нас покаже? 38, 39, 38 назад, 37. Ну це його температура, вірте. Значить, друзі, температура була спочатку у нас на холодне, це 19. Запишемо, якщо буде вам тут видно, давайте отак його. Значить, 19 була спочатку, 78 зверху була без вентилятора і 30, мені здається, 30, 20, 30 градусів. Ну, 30 градусів була за цим. Значить, скільки бензину з'їло в час.
Ну, я вам скажу, можливо бути різниця, бо він так був там практично на холодну. Практично на холодну. То зараз може бути трішки, трішки така різниця. Ну, візьмемо середнє. Повірте, я нічого не доливав, нічого там не наливав. Тобто так як є, так є. Що у нас тут? 300. Ну, успокойся, давай, заспокойся. 350 міліграм. 350 мінус літр 250, це у нас виходить 950. 950, правильно? Ні, 900. 900. 350, значить 350 чи 300? 350, значить 900. Ну, отака середня. Середнє можна, як би сказати, по цьому відштовхуватись. Літр 250 заляли, видно? З'їло перший раз, ну, можливо, холодне було. 950 грам, другий, мілілітрів, другий раз 900 мілілітрів. Тому якось так, друзі. Я надіюся, максимально те, що міг, присяду, бо мене не видно, те, що міг, розповів вам. Цю сітку для чого я тут поклав? Щоб якась курка сюди не залізла і з неї дрантя не посипалось, по правді вам скажу. А ви самі дивіться, ну трішки 900 грам я згоден, 950 багатенько в годину. Ну, це, ну як би сказати, воно ж вмикається на годину другу. Нічого страшного, перетерпимо, все буде добре. А тим, хто, ну, не має змоги, як вам сказати, купити генератора і не може зробити. Якщо в сусіда є генератор, то йдіть до нього, переживіть, перечекайте, зарадіть. Якось так давайте організовуватись. Контакти під відео для циферблату, де купити його, заходьте туди, дивіться номер телефону, зізванюйтесь. Чим міг, тим поміг, пишіть, коментуйте. Допомагайте одне другому, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!